Тренуватись на тренажерах чи тренуватись з вільною вагою? Що краще? Зараз поясню. При роботі з вільною вагою ти можеш робити рухи в різних напрямках. Саме завдяки цьому задіюється більше м'язів для стабілізації. Вірогідність того, що ти будеш виконувати вправу неправильно з вільною вагою, набагато більша, ніж в тренажерах, особливо під кінець тренування, коли ти вже втомлений. Тренажери дають тобі більш фіксовану амплітуду і на них легше правильно виконувати вправу. А також тренажери дають більш ізольоване навантаження на м'язи, над якими ти працюєш. І, звичайно, в тренажерах набагато легше рухатись по піраміді та робити дропсети. Я не можу сказати, що тренажери краще чи вільна вага краще. Всьому свій час та місце. Звичайно, я тренуюсь як в тренажерах, так і з вільною вагою. Але зазвичай тренування я починаю з вільною вагою, і вже в кінці, коли я втомлений, я часто працюю в тренажерах. Але це не правило, тому що я можу почати тренування.